Якщо ви виконуєте складочку на задню поверхню стегна і при цьому відчуваєте біль у спині, залишайся зі мною, щоб дізнатися причину. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі Стейша в шпагаті, і сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику на моєму каналі PROстретчинг, де будемо з вами говорити простою людською мовою про розтяжку і робити розбори технік різних вправ. А поки ми ще не розпочали, нагадую вам, щоб ви не забували проявляти активність на моєму каналі у вигляді лайків, коментарів та підписки. Ну і що, поїхали працювати! Сьогодні мені знадобиться асистентка у вигляді моєї рідної сестри. Обов'язково напишіть у коментарі, чи ми схожі. <laughs> Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо працювати над розбором самої першої, самої класичної вправи – це складочка. Прошу Анюта продемонструвати середню статистичну помилку, яку виконують всі. По-перше, що ми можемо наблюдати? Це горб, відповідно, через який у вас буде боліти спина, якщо ви робите складочку. Це в основному зігнуті коліна, і ми тягнемось носом вниз. А сама складка має бути, це коли живіт кладеться на ляшки. Тому, тому що в нас е, складка відбувається від е, нахилу тазостегнових суглобів. Тобто самий перший рух, який ми можемо, маємо виконати, це ось такий, це згинання в тазостегнових суглобах. Тоді в нас виконується складочка, а не згинання в хребті. Це дуже важливо. Значить, саме перше, для того, щоб правильно виконати вправу, нам потрібно вирівняти спину, підтягнутися аж ось тут, від крижового відділу, від попереку. Якщо ви витягуєтесь ось тут, ви вже зразу відчуєте, як у вас е, тягнеться задня поверхня стегна. Ти відчуваєш?
Угу.
Добре. Для початку ми ножки ставимо не супер разом, а ми ставимо їх на ширині наших тазостегнових суглобів. Є. Коліно контролюємо, щоб вони дивилися вгору, і стопи дивимось, щоб так само не косолапили всередину чи не відкривалися назовні. Стопи прямо, коліна прямо. Якщо ви хочете сильніше відчути розтяжку в задній поверхні стегна і в підколінних сухожиллях, тоді ми натягуємо стопи на себе. Ось таким чином. Так. А якщо ви початківець, ви можете просто спочатку працювати на розслабленій стопі. Ми розслабляємо спину, розслабляємо стопи, контролюємо коліно і дивимося, щоб у нас ось тут була рівна спина. І складку ми виконуємо в Починаємо з суглобів. Пробуємо нахилятися вперед. Ось тут є. Ви можете вже пробувати розслабляти ось цю зону. Це може бути випадково, неконтрольовано, але нам все одно потрібно хоч трішечки підзбирати лопатки, щоб максимально втримати рівну спинку. Є. І ось це виходить наша складочка. Якщо ви не можете нахилитися нижче, або ви навіть не можете вирівняти спину, що також є досить поширена помилка. І дуже багато людей навіть сидять більше на куприку, наскільки у них е, не розвинута поперекова зона. Е, ви завалюєтесь ніби на копчик, тоді наступний, наступні поради будуть для вас. Е, ви можете взяти в допомогу собі йога-блоки, якщо у вас є. Якщо у вас нема, можна взяти якийсь інший замінник, наприклад, книжки приблизно такої висоти, або взяти кілька книжок, щоб зробити собі таку подушку, але або багато якихось подушок, якщо ви займаєтеся вдома. Нам потрібно припідняти наші сідниці, щоб полегшити розтяжку задньої поверхні стегна. Ми сідаємо на комфортно на блоки, на книжки, на подушку, сідниці припіднімаємо, і вам вже буде легше випрямляти спину самостійно. Тобі вже легше тримати спину?
Набагато.
Все, прекрасно. А тепер пробуємо робити нахил. Робимо нахил від суглоба. Є. Тут все контролюємо. Нахил від суглоба. Уявляємо, ніби ми наш куприк, наш копчик хочемо відставити назад. Ніби ми відставляємо, ніби трішечки прогинаємось в спині і відставляємо куприк. Є. Зразу відчувається задня поверхня стегна. Ми коліна сильно не натягуємо, у нас ноги мають бути в такому в напіврозслабленому стані. Не так прям, щоб аж коліна у нас підзгиналися, а напіврозслабленому стані. Є. Квадріцепси ми не напружуємо. І в такому положенні ми намагаємось стягнути складку. Дивись, в тебе вже роз, розкриваються трішки стопи, більше контролюємо, ага, є. Все. І ми намагаємося залишитися в цьому положенні і звикати. Це може бути від тридцяти секунд там, до двох-трьох хвилин, як ви себе почуваєте комфортно, плюс не перенавантажуватися. По десятибальній шкалі десь приблизно знаходимо точку на п'ять, на шість, максимум на сім. Ми не робимо таке, таке навантаження, таке Прижаття в складочці, щоб у вас аж збивалося дихання, чи ви відчували, що ви сильно пече задня поверхня стегна. Вам завжди має бути комфортно, і ми працюємо ніби як сходинками. Трішечки потримались в положенні, звикли повністю до цього положення, тільки тоді ми потрошечки опускаємося донизу. Потрималися, звикли і ще донизу, потрималися, звикли і ще донизу. І таким чином ми будемо опускатися в складку. Якщо ви ніяк не можете навіть в цьому положенні утримувати рівно спину, утримувати рівне коліна, ми з вами ще полегшуємо варіацію. Ми згинаємо коліна ось таким чином є. Не забуваємо, що у нас ноги не разом, а у нас ноги на ширині наших тазових суглобчиків. Беремо стопи на себе. Є. І так само на рівній спині ми робимо складочку, намагаючись добре притиснутись животом до ніг. Є. Дивимося вже, наскільки нижче у нас відбувається нахил корпусу, і ми утворили складку. І ось так ми намагаємося утримати складку, триматися руками за стопи і звикати. Зараз ти що відчуваєш? Де тобі тягне?
М, Трошечки тягне задня поверхня стегна.
Задня поверхня стегна. Поперек ти відчуваєш ось ця зона витягується?
М, Ні.
Ні. Угу. Це може бути. Може бути таке, що тягне, може бути таке, що не тягне, але поперек, якщо у вас забитий, ви будете відчувати в цій вправі. Є. Це у нас перше фіксоване положення, і ми зараз, якщо в нас нічого не тягне, ми потрошечки намагаємось випрямляти корпус, випрямляти коліна. Ми випрямляємо коліна, стоп. Зразу, чим більше ви будете випрямляти коліна, тим більше у вас буде ось тут розрив. І ми все одно намагаємось класно втискатися в ноги животом. Є. Зараз ти трошки випрямила ноги. Відчуваєш більше розтяжку?
М, Трошечки, да.
Трошечки більше в ногах, спина не вмикається?
Ні, ну трішки тільки між лопатками.
Між лопатками. Ага, між лопатками може бути відчуватися напруження, тому що ви стараєтеся тримати рівну спину. Це у вас тут працюють м'язи. Якщо ви будете відчувати прям дуже сильне печію в, в зоні грудного відділу, тоді можна буде чуть-чуть мінімально підрозслабитись, але все одно стараємося більш-менш тримати рівний, рівний корпус. І пробуємо ще випрямляти ножки. Випрямляємо, випрямляємо, випрямляємо. Є, стиснулись. Тут вже маєш відчувати набагато сильніше розтяжку.
Да, да.
Відчуваєш? Є. І ми отак само провалюємося. Поперек вмикається?
Ні, ні, не вмикається. Значить, у Ані все класно зі спиною, спина розтягнута. У вас може вмикатися, може не вмикатися. Ще раз повторюю. Е, так, і в такому положенні ми через зігнуті коліна будемо поступово, поступово, поступово випрямляти ноги. Можеш підніматися. Якщо ви вже звикли з такого положення, ми можемо забирати, е, забирати блоки і робити все те саме, або вже зразу на рівних ногах, ніжки чуть-чуть розстав, або зразу на рівних ногах, або зі зігнутих ніг. І таким чином ми будемо з вами практикувати складочку. Е, і ось такий у нас з вами розбір вийшов. Сподіваюся, вам сподобалася така нова рубрика. Е, якщо так, обов'язково напишіть про це у коментарі. Якщо ви щось дізналися новеньке, так само пишіть це у коментарі. І ще пишіть е, розбори, яких вправ вас цікавлять в подальшому, е, щоб ми з вами розібрали по поличкам, що як робити. Всім дякую за увагу. І ще, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, я поруч прикріплю ку ар код на мій Донателло. Також буде посилання в описі під цим відео на мій Донателло. Всім буду дуже вдячна за підтримку мого каналу, мого контенту і мого відео. Всім па-па, до нових зустрічей!